Знімаєш?
Бонжур.
Друзі, всім привіт! Це рубричка Love and Hate, Таня Лі і PARFENIUK. Я тобі щось скажу, а ти кажеш love ти чи hate, добре?
Да.
Залишати автограф на грудях шанувальниці.
Норм.
Ходити в кроксах.
Love, love, лова, лова.
Одягати футболку на мокре тіло.
Love, yes.
Купувати рибку на пляжі.
Love, love.
А тепле пиво.
Hate.
<laughs> Залишати довгі голосові повідомлення.
Hate.
А слухати їх.
Hate.
Ходити в навушниках без музики. Просто так чисто понтуватися.
Hate. Та ні, ну це ж.
Морквочка в олів'є.
Hate.
Цілуватися з нечищеними зубами. Зубами. Зубами.
Love.
Лежати довго на пляжі.
Love.
Давати друзям безкоштовні квитки на свої концерти.
Love.
Танцювати під диско-хіти 80-х.
Love.
А їздити інтерсіті.
Hate.
А в плацкарті.
Hate. Я люблю, щоб мене ніхто не зайобував, да.
Коли тебе обіймають незнайомі люди. Просто на вулиці так, а, братан.
Лова, лова, лова.
Суші з куркою.
Hate.
Приймати ванну з піночкою.
Love.
А пінка на молоці?
Love.
На трасі зупинитися, щоб сходити до вітру біля кущиків або а не на заправці.
Love, love.
Тільки так і ходиш, да?
Love, love, love.
Коли тобі дають решту гривневими цими монетками.
Вообще все равно. Hate.
А забирати з готелю капці додому?
Hate.
Що, не забираєш капці?
Зачем у нас крокси?
Ти що странне, забирай, принось нам сюди на люксфм.
<laughs> Тільки капців вам не вистачало. Обняв.